Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Дітки, до нас знову завітала на гостину лялька Оленка. Давайте привітаємося з Оленкою. Оленка, привіт!
Привіт, малята!
Пригадуєте, як минулого разу ми допомогли Оленці облаштувати її оселю? Тепер Оленка запрошує нас до себе на гостину, щоб ми її допомогли облаштувати кухню. Ходімо до Оленки на гостину. Малята, як ви вважаєте, чого немає у Оленки на кухні? Вірно, посуду. Дітки, давайте подивимося, який буває посуд. Кухонний, столовий, чайний, кавовий. Навіщо нам потрібен кухонний посуд? Правильно, для приготування їжі. Давайте назвемо кухонний посуд. Кастрюля, сковорода, ополоник. А як ви гадаєте, з чого роблять кухонний посуд? З металу. Тому кухонний посуд є металевим. Погляньте на ці каструлі. Чи однакові вони за розміром? Ні. Це велика кастрюля, це менша кастрюля, а це найменша кастрюля. Ми Оленці поставимо на кухню кухонний посуд, щоб вона готовила їжу. Дітки, а як називається посуд для їжі? Молодці, столовий посуд. А тепер відгадайте загадки про столовий посуд.
Зачорпую борщ, підношу до рота, перемішую суп. Це моя робота. Що це, дітки? Ложка. Бувають глибокі, бувають мілкі, але не моря, не озера й річки. Що це, діти? Це тарілки. Нагостри його як слід і готуй мерщій обід. Як без нього куховариш, супу чи борщу не звариш. Що це, діти? Це ніж. Працьовита, не ледащо, необхідна нам усім, дорослим і малим. Вірно, це виделка. Дітки, давайте пограємо в гру, яка називається «Добери до кольору». Малята, давайте допоможемо Оленці накрити стіл до чаю. Накриваємо стіл скатертиною. Ставимо чайник, потім цукерницю, чашки, ложки та солодощі.
Дякую, малята! Ви мене познайомили з посудом і навчили, як треба пригощати гостей.
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.